Як було ми вже сказали, служба Божа є актом помирення, примирення людини з Богом і примирення людини з людиною. І саме сьогоднішня ця безкровна літургія, вона має це також на меті – нас примирити з собою. Буде присутній патріарх автокефальної православної церкви Мстислав, будуть присутні представники інших конфесій, на те тільки, щоб ми єдиними устами, єдиним серцем могли чим скоріше прославляти Господа Бога. Про це молився і в цьому напрямку працював блаженніший Йосиф. Нічого нового він не хотів створити, як тільки повернутися до цієї традиції, яка була в минулому, до вчення отців церкви, вчення великих провідників, митрополитів нашої української церкви, нашого християнства. А серед них вельми цікаве є вчення великого митрополита Київського Петра Могили. До нього ми сьогодні також звертаємося, як до того каменя, який бажав поєднати, який бажав своїм вченням бути основою поєднання тих двох конфесій чи цього народу розбитого. Процитуймо, що пише Петро Могила
Єси воскресення, живот і упокой раба Твого патріарха Йосифа, Христе Боже наш, славу посилаєм со безначальним
у своїм листі чи у своєму вченні. Каже він так: на початку розглядання цієї справи, тобто справи церковної, грецька церква визнавала примат римського архієрея і сьогодні це визнає в своїх літургійних піснях. І тому основно грецька віра є правовірна і свята, все інше прийшло згодом і було осуджене. Сьогодні українці розходяться між собою у цій самій справі, і згода здається немислимою, хіба одна сторона уступить другій, або знайдеться за натхненням Святого Духа якийсь новий вихід.
Перше неможливе. Що отже робити? І тут Могила розвиває саме цей новий свій спосіб. В загальному він полягає в такому, пише Петро, митрополит, все, що було первісно, це нехай лишається в цілості незміненим і зараз, а чого первісно не було, а прийшло щойно згодом, те треба усунути. І пише митрополит Могила, а було так, що найвищий архірей був визнаваним першим і найвищим у церкві Божій намісником Христа і наставником. Отже, це нехай і зараз лишається. А не було такого, як каже Могила, щоб грецьким обрядом безпосередньо володів латинський, бо греки мали свого настоятеля, що признавав примат, але залежав і від патріарха свого обряду. І на цьому місці Могила розв'язує трудність, що з'єднання українців є тільки з'єднанням грецького обряду. Як отже можна погодити залежність від Константинопільського патріарха і визнавання примату римського архирея? Розв'язку Петро Могила є оригінальна. Він пише: «Слушно припускаємо і розумно сподіваємося, що коли б він, патріарх, був свобідний, то думав би те, що наказує правда, але тому, що він у ярмі поган, то вважається за недіяльного, але не треба тому його усувати. Бо правдою віри завжди було, що буде один пастир і одне стадо. А тому, що існує велика надія, що колись християни при Божій допомозі висвободяться з рук поган та повернуться до згоди між собою, тому не треба вибивати з рук нагоди для цього святого загального поєднання і злуки через поосібне замирення українців, та й не треба відчужувати греків від злуки через відчуження українців від свого пастиря і патріарха. Отже, потрібно, щоб ми усі повернулися до цієї первісної традиції, яку ми мали в началі нашого християнства на Україні.
То під владою Твоєю завжди береженні ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Таку науку, таку ідею своїм вченням, своєю діяльністю розповсюджував і піддержував блаженніший Йосиф Сліпий. Бачив він в ній саме ту основу згоди, сили народу і його святость.
І тому потрібно нам усім сьогодні вивчити минуле, відкрити ті сторінки славні, святі, в яких є записана історія нашого народу, того великого та велика традиція, яку ми сьогодні маємо продовжувати і її плекати.
Господи, блаженніший владика Кадило. Амінь.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І до царя всі будемо ангельськими невидимими радостями очима. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І до царя всі будемо ангельськими невидимими радостями очима. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блаженство, преосвященство, иерархство, иеромонашество ваші, всіх не помине Господь Бог во Царстві Своєму, всегда ныне присно, во веки веков. Амінь. Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь во Царстві Своєм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь в Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Преосвященнішого архієпископа Кир Володимира, нехай пом'яне Господь во царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Максима, хай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Блаженнішого патріарха нашого Мирослава Йоанна, нехай пом'яне Господь Бог во царстві своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святішого Вселенського архієрея Івана Павла II Папу Римського, преосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, весь священицький, діяконський, іночинський чин, придержащия власти наша все воїнство, благородних і приснопоминаємих ктиторів і благодітелей святого храма сего, старших братів наших і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Блаженство ваше, нехай пом'яне Господь Бог во царстві своїм, всегда, нині і присно.
Сьогодні справа єдності нашого народу – це найбільш пекуче питання, проблема, перед якою усі ми стоїмо, за яку всі ми є відповідальні. І без сумніву, тільки шляхом поглиблення віри, духовного життя, шляхом справжнього життя релігійного ми зможемо це питання розв'язати. Так само думав блаженніший Йосип, так думали його попередники. І ще раз дозволю собі повернутися до писань Петра Могили, який каже: ми ясно знаємо з святих догматів і основ Божої Церкви, що ми лише обрядом відрізняємося від римлян, а суть віри є одна в усіх і всіма так само визнається. І тому, що не можемо заперечити, що блажений апостол Петро Як навчають наші церковні пісні, був завжди головою апостолів, а наступники його, римські архієреї, постійно мали в церкві Божій найвищу владу. Тому, не відступаючи від Отця нашого Патріарха, від якого ми одержали святе хрещення, і не припізняючи злуки церкви, в якій є справжнє спасіння, всі ми в ім'я Господа нашого духовні і світські знайшли і одноголосно прийняли цей спосіб, щоб уникнути небезпеки розбрату, щоб відновити нашу прадідну віру.
Помолися за нас, пом'яни нас, владико.
Ми житимемо під одним главою і пастирем, намісником Христа, як учить нас символ віри, що одна є католицька і апостольська церква, і в ній визнаватимемо одного і найвищого наступника, блаженнішого Петра, римського архієрея. Одним з прекрасних моментів актів нашої літургії – це поцілунок миру. Всі підходять до головного архієрея, вітаються, кажучи: «Христос посеред нас». І тоді взаємно ці слова собі передають. Бо саме літургія, безкровна жертва Господа нашого Ісуса Христа, це літургія любові, літургія взаємної згоди, єдності, тої найглибшої душевної єдності. І тому назовні від самого початку християнства, від тих перших євхаристійних зустрічей, християни передавали собі власне таким знаком, жестом. Підходять нунцій Антоніо Франко, митрополит Мар'ян Яворський, єпископи Римо-католицької церкви, архімандрит Вірменського католицького апостольського церкви Натан, отець Іван Хома, ректор університету.